Добрий вечір. Це вже десь 8 годин, десь 8:30. Так, я йду додому з супермаркета. Не знаю, що вони хочуть, ладно. Тут якісь хлопці стали біля мене. Вони ще не бачили такого, що я тут іду і сама до себе говорю: блогер, блогера. Вони думали, що я молода дівчина. Угу. Так, а я собі йду, я хочу піти на річку, і вже темно. Ну, я не знаю, у мене гроші є тут в кармані, так непогано. Ну, не маленька сума, але, ну, трохи так. Я не боюся, але ну, я не знаю, ну вже пізно лазити. Я на Україні лазила ночами. Так, а це у нас франджипані дерево. Я не знаю, як показати чи ні. От воно таке от. Така квітка франджипані. Тропічна така класична квітка. Вона дуже пахне. Є рожева, а є біла. От воно там цвіте, це дерево. Ну, дуже, ну, пахнюче таке. Так, я загружала я довге відео. Десь цілу ніч, тако цілий вечір, цілу ніч і цілий день.
І потім до 6 десь загружала, до 6 вечора. І вийшла я в супермаркет. Вже я закінчила, там купила дещо. І думаю, зроблю ще оце відео. Похожу тут вечором з вами. Не знаю, яке воно буде. Роблю це все спонтанно. Мікрофон вроді працює. Ну тут я не знаю, тут нікого немає, так трохи дивно. Так. Мене тут ніхто не приб'є. Треба було сюди прийти трохи раніше, але я думала, що зараз треба спочатку в супермаркет, купити там дещо. Так воно і було, я десь там лазила. Поки там це все зробиш в тому супермаркеті, так швидко ти не можеш. Нереально за 10 хвилин справитись, поки там ще заплатиш. Так, тут в нас що літає? Літають ці, як ж його, літучі миші. Дуже великі. Тут так класно. Значить, це... О, біля мене прям літають літучі миші. О, тут видно трохи їх. А їх багато. Ага, я бачу, вони там на пальмі. Я можу тут сісти, поки нікого немає, так вроді непогано. Так, дівчата, все добре. Це спонтанне відео. Така проба цього мікрофона і вечір. Так, цілий день я нічого не робила. Повісила я ті штори. І трошки там щось прибрала, буквально трохи, а попрала ще дещо. Ну, я нічого не робила, я розслаблялася. <laughs> А завтра вже буду щось робити. Там оставила я безпорядки знизу, так вони і є. Ну, у мене вже появляється, ну, мотивація щось робити, то може я і буду робити. Так. Думаю я про свій характер, дівчата. Свій характер. Я <laughs> не закаляю свій характер, але в основі цього повинна лежати самолюбов, самоповага і самолюбов. Оце я про це думаю зараз. Буду вчити, що це таке, і буду практикувати. Самоповага — це не означає, що я найкраща. Це означає, що я така сама, як інші, і заслуговую, ну, щоб зі мною рахувалися, там, Ну, то, того, що, ну, самі знаєте, я там розказую про свої особисті речі, нариваюся на грубість, <laughs> позорюся. Ну, от я думаю про самоповагу, так, буду я працювати над цим і самолюбов, самолюбов не означає, що все мені егоїзм. Ні, я не про егоїзм. А щоб себе включати, я сама себе включаю. І надіюсь, моя дитина зрозуміє про оце, от, що в мене є самоповага, і я її заслужила. І, ну, таке от, поки що отак. Я щаслива. Хоч я і маю там деякі нюанси і проблеми, але в кого їх нема, і я щаслива, що я розумію щось. От у мені сьогодні пройшло це в голову. Я буду мати план <laughs> якогось ритуалів самоповаги і любові до себе. Яка б я б там не була, стара, молода чи якась там щаслива, нещасна. У мене будуть ритуали самолюбові, самолюбування, самолюбування. Так, лажу тут не знаю, що якась машина зараз зупиниться. Не думаю, що я якась молода дівчина. Так, давайте ще пройдемося десь. Де ж тут пройтися, щоб було там непоганий видон? Так що підказуйте мені, що таке самоповага і що таке самолюбов. Ну, самолюбов. А так все добре. У мене є мікрофон, у мене є канал, <laughs> в мене є ви, ви мене тут слухаєте. Надіюсь, що я непогане враження справляю на людей. Того що, ну, я ж теж не ідеал. Я маю право на помилки, але можу ці помилки визнати і щось навчитися. Навіть у такій ситуації, якісь нестандартні і тяжкі, вчать мене чогось позитивного. Так, що це вони поставили там якусь цю штуку? Я ж туди хочу їхати. Детектор. Детектор. Що це таке?
Так, я вночі гуляю. Зроблю я це відео не сильно довгим. Мені нема з ким поговорити, оце з вами говорю. Зараз я прийду, приділю увагу своїм домашнім. А завтра зранку мені, можливо, позвонять і скажуть, що там за цей результат. Ну, краще про це не думати поки що. Багато чого є робити. Завтра, ну, як завжди, домашні хлопоти. Там дещо продалось, треба його спакувати буде. Хочу зранку вставати чим пораньше, але щось в мене не це. Ніяк не виходить, тому що я сплю довго. Десь до 8. 8 я вже встаю. Ага, тут одежу віддають, тут можна. Ага, тут хтось віддав одежу, а там жіночка перебирає її. Ну от, можна за безплатно брати одежу і продавати. Чи щось з нею робити, що вам треба. Я тільки за. Якщо вона може це робити, там здають в супермаркет, є такі кабіни, туди можна скинути свій одяг непотрібний. І от я бачу, там жіночка це все перевіряє. Ну, я тільки за. Того, що я розумію, що життя тяжке. Не кожен може мати зарплати, не кожен може жити на одну зарплату. Отаке. Так що я ініціативу завжди хвалю. Люба робота це. <laughs> Ну, коли ти щось робиш, то добре. Хоч що-небудь. Так. Ідемо. Не хочу я в той парк іти, тому що там небезпечно, я думаю, по вечорам лазити. Так що я зараз вернуся. Це буде таке коротке, коротке відео з вами. Може, загрузиться скоріше. Просто я буду вчитися себе любити, себе поважати, мати якісь такі от ритуали, щось придумаю. Себе так, не знаю, що за ритуали, якісь, може, <laughs> маски. Маски чи якийсь аутотренінг. Щось таке от придумаю, що мені так ляже на душу чи на розум. Так все добре. А так все прекрасно.
Так, yes. Wonderful. Ну, тут видно мене. Гуляю я, по вечорам лажу. Так, вроді тут спокійно і добре. Прекрасно. Мене ніхто тут не це. Мені не мішає ніхто. Ладно, треба йти. Так, буду я строїти своїх. Так. Набирати сили і самоповаги, самолюбові і потрохи починати впливати на інших, командувати. Так, а ви що думаєте? Треба набиратися сили, щоб битися. Воїн, перед тим, як він почне там щось робити, він набереться сили і подумає, що це робити. Треба, як це все і для чого це. І отак потрохи, маленькими такими кроками, як кажуть, посієш маленьке зернятко, і воно проросте потім. Отак я і буду робити. Маленькі такі зернятка. І говорити їм, що вони там щось будуть просити чи ще щось. Буду говорити ні, ні, ні. Хай знають, що я так само можу не піддаватися. Ну що, ну отак от живу. Я думаю, що кожен так живе. Кожна жінка так живе. Не буває нічого просто так. Щоб щось сталося добре, чогось добитися, то треба знати, що тебе будуть відшивати. І це нормально. Ти будеш пресувати, а тобі будуть назад, тебе будуть відшивати. Це і треба далі пресувати. Ну, так якось. Ну, звичайно, не хочеться, щоб це було в сім'ї, і там ще там десь на роботі, але це воно кругом є. Тому що це ми люди. І щось любе, воно потребує чогось. Якогось цього.
Розумного підходу. Навіть цей канал вести потребує розумного підходу. От я не можу бути кимось. От я така, як є, так є. Говорю те, що от думаю, що мені так, ну, скажу, а потім думаю, на що я говорю. Але потім я думаю, що, ну, а що говорити? Можна про квітки говорити, чи там про щось нейтральне, про якісь там ці події, новини, прочитати якісь новини говорити, чи книжки. Ну, може, і буду таке щось брати. Поки що в мене таке от. Того, що я переживаю це, колупаюся в цьому, і я з вами ділюся. Я не знаю, як ви там, що ви переживаєте. В кожного своє і по-своєму. Такі всякі нюанси. А так, що я просто прогулялася, показалася, що все добре, що я є, що я не пропала і не хочу пропадати. Я з вами і ви зі мною. Що я наговорила, я не знаю. Просто прогулка така. Після супермаркету я йду додому. І це відео я загружу. Точно не знаю, про що це. Ладно. Так, сильно не судіть. Ото я знімаю, що можу. Що ще буду там все морочитися. Головне мені це не, як що, постійно, постійно викладувати відео, щоб цей канал ішов. І не сильно не думати, які вони, ідеальні чи не ідеальні. Нащо про таке думати? Я не є ідеальна. Я просто не маю з ким говорити, то я з вами говорю. Зараз я буду їхати вже додому. Тоже я тут поцепила ту держачку. І хтось її зняв. Треба знову прицепити. І може тако вечірній такий буде поїздка. <laughs> Ну ладно. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитеся. І далі буде. Надіюсь, вам цікаво зі мною. І, ну, я не знаю, якось так виходить. Я надіюсь, що буде краще. Краще відео чи щось. Я не знаю, що я буду показувати чи говорити. А поки що пока. Поки що пока.